Скільки стоїть артбетон? А то я робив отаку штуковину, камінчики з артбетону. Казали, що воно і зими не переживе, розкришиться, розлізеться і все. Дивіться, тут вже по плющові видно, що воно тут давненько. Ну, років п'ять воно тут. Це то, що я робив, самий перший варіант. Клумба. Зараз покажу, що воно як. Тільки оце зле, що висоли, такі буває, виступають. Робив клумбу, а потім попробував зробити таким самим способом забор. Це був тут старі доски були, гнилі, на доски набив сітку. Воно робиться дуже просто. Там хто бачив, то я показував. Робиться е, бетон, е, і потім сирий бетон береться ножик, і ось сюди навіть можна, я обично канцелярським ножиком. Можна канцелярським, можна любий, чим вам підходить. І отако ножиком вирізається. Чого не робив отаку спеціальну штуку? Того, що мені не нравиться, коли всі шви однакові. Де ви в природі бачили, щоб камінці всі однакові були? Бо роблять таку, типу, з проволоки, вирізайте так далі. Воно не прикольно. От попробуйте отако, так реально е, вигляд зовсім другий. Казали, що шифер довго мию, ось. Того року помив я цей шифер, покрасив, отако воно виглядає. Наступний варіант — це отакий ось заборчик. Це вже саме останнє, це я того липня робив. Тут Джекас привіт передає, да, Джекас? Джекас, е, вже він зробив підвісний забор, бачите, дюрку. І тут він прорив уже практично по всьому цьому. Скрізь, де може достати, він все з-під низу вирив. Бачите, але забор більш-менш стоїть, не, не розсипався. То, що оці тріщини, це, вважайте, що це частина фактури. Ось так він виглядає. За зиму нікуди він не поїхав. Ну, зараз будуть писати, що зими в нас немає і так далі. Ну так що мені? Морозити цей, щоб він розсипався. Треба мені, щоб забор стояв, забор стоїть. Отакий вигляд має. Кому цікаво, з тої сторони там зараз каляки-маляки, нічого красивого немає. Но я теж планую, от коли цей забор зроблю, щось ніяк не доходять руки. Цевой, туто планую зробити, бачите, звідси туди забор. Потім перейду вже на окультурування цього забору. Бачите, тут просто бетон, але хочу я тут зробити так само такими камінчиками, щоб воно і з цієї сторони було камінчиками, і з цієї. Так що, якщо комусь цікаво, така фішка, така двіжуха, підписуйтесь, коли буду робити оці камінчики, буду показувати, що воно і як воно робиться. Того, що оце як робив, я теж все показував, від замісу роствору до покраски абсолютно все. З тої сторони точно так само покажу. Покажу тут тільки квітки ростуть і тут нічого не окультурно. Але я думаю, е, зроблю той забор, але там з профіля я хочу зробити, трошки на городі поприбираю, а тоді вже візьмуся до цього забора.